Вечір. З нами зараз капітан команди «Фенікс» Герасименко Нікіта. На жаль, ви сьогодні поступилися в двох матчах. Е, відразу спитаю, що не так було в, що в першій грі, що в другій грі, може, зразу є якісь е, примітки, так сказати, які ти зразу помітив після цих двох матчів.
В першій грі багато по- пропустили, після цього перестали грати, ну, швидкі голи пропустили, а тут в другій грі не дограли перші дві хвилини. Якщо б дар- е, дочекалися б і продержались б ці дві хвилини, може б і рахунок був по-іншому. І гравців дуже багато не хватало. У нас багато гравців ну, просто не доїхали сьогодні.
У вас на першій грі було трішки більше гравців, чого після другої гри деякі гравці там не залишились? Е, із-за того, що ви програли з розгромним рахунком, чи якісь були інші причини?
Ну, я точно не знаю, які у всіх причини, у всіх різні причини. І я не можу сказати, що е, після розгромної гри вони не приїжджали, ну, не приїхали. Просто сьогодні така ніч була, що ну, і тривога дуже довга була, я сам е, єле доїхав, можна сказати.
Як ви будете, зараз буде пауза, так сказати, новий, новий рік, як ви будете виправляти ситуацію, яка у вас склалася у чемпіонаті, якось будете аналізувати ці матчі, які ви програли, чи...
Так, звісно, ми будемо і підсилюватися. Думаю, пару гравців можна взяти на підсилення. Якщо більше людей нас буде ї- їздити, ми покажемо зовсім іншу гру.
Ну і наостанок, що б ви хотіли побажати власним фанатам і глядачам, які дивляться нашу лігу на новорічні свята?
Ну, хотів би їм побажати всім гарного нового року. Е, А нашим фанатам, ну, щоб вони дочекались нашої першої перемоги, ми обов'язково виграємо. І не один матч, я вас запевняю.
Все, дякую, з нами був капітан команди «Фенікс» Герасименко Нікіта.
Дякую вам.